Керівника Житомирського водоканалу звинувачують у розтраті понад 1 мільйона гривень. Після перевірки на підприємстві депутатська комісія назвала використання коштів на встановлення обладнання для очисних споруд неефективним. Про це на сесії міської ради заявив депутат Валерій Онопрієнко. З 24 насосів на підприємстві працює лише 7, тому депутати висловлюють недовіру керівнику водоканалу Михайлу Нечипоруку. Захистити свого директора на сесію прийшли робітники водоканалу. Ще до початку засідання вони вимагали пояснень у голови комісії з питань ЖКХ Геннадія Забродського. Коли питання підняли у сесійній залі, захистити свою честь вийшов і сам Нечипорук.
Якщо номер виробника ставиться на холодильнику, то це ще не значить, що ставиться на насосі. І багато ще є технічних питань, які ми хочемо потім доповісти. Є експерти, може, треба звернутися до експертів, а не голословно говорити, що 300 тисяч насоси стоять, а робота 700. Майже все наоборот.
Вихід за трибуну керівника водоканалу обурив депутата Миколу Савенка.
Это не есть частное предприятие, Михаил Николаевич. И если вы не дружите с законом, и если вы нарушаете какие-то технологии и все остальные, и вам указывают на это, то вы обращаетесь как корректный человек, директор коммунального предприятия, к властнику о том, что вы не согласны на такие-такие-то действия. У нас сегодня достаточно специалистов, которые разбираются в сфере действия водоканала. И это все разбирается, а не делается посмешище, которое вы сегодня сделали.
На слова депутата, що водоканал влаштовує у міській раді посміховисько, обурились і самі працівники.
Сказал.
Посмешище! Та ви посмешище! Що ви делаете?
Что вы творите?
Я не зрозумів.
Собрался здесь,
Що це таке? Що це за виступ?
Вы работаете на коммунальном предприятии.
Ви навпаки маєте захищати, а не розказувати.
Будьте, Не кричите, будьте корректны.
Розумієте?
Не говорите такое.
Людей заспокоїла Любов Цимбалюк. Було вирішено створити робочу групу та детально розглянути звіт водоканалу на наступній сесії. Представники підприємства із зали пішли. Депутати продовжили працювати. Про прийняті у подальшому зміни до бюджету дивіться у наступному випуску новин.